Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 10 цікавих фактів про наше українське сало, шановні мої друзі. Сало добре виводить токсини і радіонукліди із організму, а також допомагає запобігти похмілля. З'їжте маленький шматочок, вирушаючи на вечірку. Якщо під час застілля є можливість закушувати салом, обов'язково скористайтеся цим. У давнину для того, щоб спустити на воду нове судно, його днище змащували салом для кращого ковзання. Вважається, що найсмачніше сало виходить, якщо свиню годувати жолудями. Якісне сало має бути товщиною від 2,5 до 3,5 см, білого кольору із ледь помітним ніжно-рожевим відтінком. Жовтий або сіруватий відтінок – це ознака старого сала. Сало ідеально поєднується із часником. До того ж у такій комбінації набагато краще засвоюється. Обираючи сало, експерти радять запастися сірниками. Ними перевіряють свіжість. Треба проштрикнути шматок, якщо сірник легко увійшов у нього, отже, сало свіже і можна купувати. Багато хто вважає, що батьківщина сала – це Україна. Але це хибна думка, шановні мої друзі. Насправді цю страву почали вживати в Італії 3000 років тому. Там його використовували як добавку до раціону рабів, які слабшали від мізерного харчування. Поступово сало почали їсти всі бідні верстви населення, а згодом і багатії. Останні їли сало зі спеціями та травами. Україна славилася своїм салом, яке заготовляла масово на експорт. Смак продукту безпосередньо із відгодівлею тварин. Якщо свиня харчується натуральними кормами, недоїдками, таке сало буде набагато смачнішим, ніж у промислової свині. Сало із прожилками м'яса називають грудинкою або беконом. Також багато хто любить шкварки, невеликі підсмажені шматочки жиру. Розтоплене сало зветься смалець. У деяких країнах Європи смалець мажуть на бутерброди. У нас частіше застосовується як кулінарний жир. Є ще незвичайна страва із сала – шоколадні цукерки із салом. Справді можна знайти у продажу, і ця екзотика має своїх шанувальників.
Всесвітня організація охорони здоров'я взагалі нікому не рекомендує їсти сало, оскільки велика кількість жирних кислот у його складі підвищує ризик серцево-судинних захворювань. Але все ж таки багато фахівців сходяться на думці, що невеликий шматочок сала зрідка можна з'їдати всім, у кого немає протипоказань до вживання жирних продуктів. Ось так, мої шановні друзі. Але я вважаю, що потрібно хоч раз на добу з'їсти 2-3 кусочка сала із борщиком, з часничком, і будете здорові, і воно й корисно. Ну, тільки не смажене, а таке, знаєте, сиреньке, свіженьке, з часничком, з цибулькою, і буде дуже смачно і корисно. Тому дякую всім за увагу, всім смачного. Пишіть коментарі, скільки ви сала їсте, чи взагалі його їсте. Підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що ви знаєте, що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.